Таємні золоті скелети з шафи відомого судді почали випадати. Вадим Босий, голова господарського суду Києва з травня цього року, який, за іронією долі, виявився зовсім не босим. Мільйонні статки. На банківських рахунках судді Босого лежать приблизно п'ятнадцять тисяч доларів і двісті тисяч гривень, а ось готівкою – півтора мільйона гривень. Та елітне житло, яке дивним чином з'явилось у його батьків, дочки та жінки під час розлучення. Вона придбала трьохкімнатну квартиру у Ж К «Джек Хаус» середмісті столиці. Вартість подібних зараз стартує від чотирьохсот тисяч доларів. Звідки усе це майно? Що відповів Босий на наші питання? Що нового в деклараціях служителя Феміди? Яка зарплата у відомого судді? Розбираємо усе у цій частині розслідування. Це «Стоп корупції». Під час підготовки цієї частини розслідування про суддю главу Господарського суду Києва ми отримали цікаву інформацію, на яку чекали довго. На ваших екранах деталі про заробітну плату Вадима Босого. Його офіційний дохід на посаді, включно з відпустками та лікарняними, за останній рік – один мільйон триста сорок три тисячі п'ятсот три гривні двадцять вісім копійок. Вражає, чи не так? Нині в країні війна, і своєю кров'ю та потом Збройні сили захищають нас та наші цінності. Чи доречні такі зарплати під час складних для України часів? Питання складне, якщо не риторичне. До чого ми ведемо? Наприклад, згідно постанови Кабміну номер сто шістдесят вісім від двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року, дохід бійця на нулі може бути до ста тисяч гривень в залежності від часу, проведеного у бою. Якщо ж підрахувати, яка щомісячна зарплата у судді Вадима Босого, то в середньому це приблизно сто дванадцять тисяч гривень. Тож давайте порівняємо, в яких умовах працюють умовний штурмовик на передовій та глава господарського суду Вадим Босий. За сто тисяч український боєць щосекунди ризикує життям, спить у холодних окопах, пересувається по коліна в багнюці. Окрім цього, у захисників щоденні потреби і часто витрати з власних коштів на додаткове спорядження, ремонт техніки, авто, Б П Л А і деколи навіть зброю. Додаємо до цього проблеми із ротаціями і з відпустками, а про лікарняні немає й мови. А в яких умовах працює суддя Вадим Босий за сто дванадцять тисяч гривень щомісяця? Теплий кабінет, комфортні умови, можна, так би мовити, заробити на елітне житло за чотириста тисяч доларів, а ще на недешеві квадратні метри для батьків за п'ятдесят три тисячі зелених і дочки, яка не має доходів, за приблизно двісті тисяч доларів. Про весь цей перелік придбаного писали наші колеги. Окрім цього, у нашого героя є і коштовні авто, і оплачуваний водій. Не повірите, але суддя зброї теж потребує, про що ми розповімо згодом. Напевно, аби гнати ворога далеко від лінії фронту у господарському суді.
Як гадаєте, чи справедливий рівень окладу при таких умовах у обох? Напишіть свої думки унизу під цим відео, а ми продовжимо. Цікаві зміни ми помітили у деклараціях служителя Феміди. Станом на дві тисячі двадцять другий рік у Босого поповнення на рахунках або готівкою вже понад два мільйони гривень та майже двадцять п'ять тисяч доларів. Проте порівняно з минулими роками в цей щорічний звіт нарешті повернулась його дружина, з якою він нібито був розлучений, про що писали медіа. І попри невідповідність її доходів, Катерина Боса за той період обзавелась дорогими квартирами на Печерську, де і живе нині Вадим Босий.
Боса Катерина Михайлівна працювала у виконавчому апараті Київської обласної ради з чотирнадцятого одинадцятого дві тисячі п'ятого по двадцять четверте одинадцяте дві тисячі п'ятнадцятого року. Сума нарахованої заробітної плати та премій Катерині Босій за час перебування на вказаних посадах у виконавчому апараті Київської обласної ради становить триста чотирнадцять тисяч сімсот сорок п'ять гривень п'ятдесят п'ять копійок.
Варто нагадати, що у дві тисячі шістнадцятому Босий жив у квартирі, яку придбали батьки, про що повідомляв Антикор. Ось так виходить, що за вісім років його суддівства за дивним збігом обставин його родинне оточення обзаводиться житлом, а сам глава господарського суду ніби як бездомний. Ще серед оновлень у декларації вказаний син Босий Петро, хоча до цього в документах його не було. Раніше про нього писали ЗМІ, і народжений він був під час розлучення пари Босих, що підтверджує фіктивність їх розлучення. Та попри це суддя не зазначив дані про дочку Босу Ірину, про яку повідомляв Обозріватель, який у двадцять два роки подарували квартиру в центрі столиці на сто з гаком квадратних метрів, а знаходиться вона у Ж К, котрий неподалік від Ж К матері. Вартість схожих квартир наразі стартує від двохсот тисяч доларів. А тепер про вище згадану зброю. Судячи з декларації, за дві тисячі двадцять третій рік Вадим Босий придбав за півмільйона гривень коштовний карабін «Кадекс». Ми промоніторили спосіб життя судді. Біля будинку, де він живе, ми помітили його водія, що згодом зайде на парковку. Ось виїжджає авто Toyota Land Cruiser двісті, що належить нібито його батьку, але постійно на ньому їздить наш герой. В чому ми переконались, коли він вийшов з авто на своїй роботі. Правда, водій при спілкуванні зробив вигляд, що його хата з краю.
Ну ми знаємо, що це не ваш автомобіль. А яке відношення до цього автомобіля має? Ви водитель Вадима Петровича? А як ви тут знаходитесь?
Ми хотіли поговорити з суддею про те, як так він збагатився. Ми відвідували господарський суд Києва неодноразово. Дізнатись відповіді на наше питання від Босого – то цілий квест. Ми ходили на засідання, оббивали пороги його приймальні, та пан Вадим просто втікав.
Вадим Петрович, ми ж на прийом до вас записувалися.
Так а куди ж ви втікаєте до дванадцятої години?
А скільки? Ви ж будете? Ви будете зараз? Підійдете, так? Да?
А він вміє розмовляти взагалі, чи ні? Вийти сказати, хлопці, є питання,
Е, Ми обов'язково вас приймемо.
Дивіться, ми витрачаємо
перелік п'ять п'ять
Обов'язково вас приймемо наступного разу.
час, ну це ж не, не красиво з вашого боку.
Будь ласка, залиште свій номер телефону в громадській приймальні.
Ми просто ми приїхали вчора, записали, залишили номера телефону у вас.
Обов'язково приймемо.
Ви навіть не
Все.
До нашого розслідування підключилась Вища кваліфікаційна комісія суддів України. Кажуть, вони прийняли наше звернення щодо перевірки декларації Босого. Воно вже на розгляді, призначена відповідальна особа. А уникнення суддею питань від журналістів в установі пояснюють ось так.
Ну, мабуть же ж уникає, тому що, мабуть же ж уникає, тому що є що приховувати, я ж не знаю.
Варто додати, що поки ми готували другу частину розслідування, за нашою інсайдерською інформацією стало відомо, що до фігуранта приходили з НАБУ із допитом щодо кейсу плівок Вовка та участі там Коломойського. Нагадаємо, Босий розглядав справу за позовом олігарха проти ен бе у щодо визнання недійсним кредитних договорів. У травні дві тисячі дев'ятнадцятого року до колишнього голови окружного адміністративного суду Києва Павла Вовка у кабінет завітав його колега Вадим Босий. Як виявилось, після перемовин Вовка з колегою та кількох таємничих дзвінків глави ОАСК, суддя Босий ухвалив рішення на користь Ігоря Коломойського.
Фамилия там деньги, ты понял. А исполнитель Босый, Босый, Валик. Вот это он приехал только что, говорит, блядь, а що мені робити? Всі ходять якісь шлепера, непонятно що, без конкретики, кому воно цікаво, чи не цікаво взагалі. Чи...
Після його допиту агентами НАБУ ми знову з візитом у господарському суді. Та потрапити на прийом до Босого цього року стало більш проблематично, напевно, боїться громадськості. Порівняно із двадцять третім роком, тепер до нього звертатися можна лише раз на місяць.
Доброго дня. Чи правда, що до вас приходили детективи НАБУ стосовно кейсу плівок Вовка, де обговорювала справа Коломойського? Чи- е, Подейкують, що на плівках було чутно ваш голос. Це правда? Звідки у вашої дружини стільки ста- статків з'явилось е, під час того, як ви були розлучені з нею? Як так сталося, що під час розлучення у вас з нею народився син? Що можете сказати з приводу цього? Пане Вадим, чи правда до вас приходили агенти НАБУ?
Мали й сподівання поспілкуватися з його батьками, що живуть в Переяславі-Хмельницькому на Київщині. В першій частині розслідування ми повідомляли про кількамільйонні подарунки від батька Петра Миколайовича у період з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі шістнадцятий роки. Як вважають активісти з ГО «Народне коло», у своєму зверненні такі подарунки не співставні з середньорічними доходами підприємств батьків судді Вадима Босого.
Відповідно до фінансових показників товариства з обмеженою відповідальністю «Собин», навіть виручка даного підприємства за період сімнадцятого-двадцять другого років становила в середньому лише один і шість мільйонів гривень на рік, не кажучи про дохід фізичних осіб, які мали б бути отримані ними як дивіденди.
Більш того, за повідомленням видання «Антикор», батько Петро Босий не платив зарплату працівникам цього підприємства, але в цей же час будував великий будинок у Переяслав-Хмельницькому і купив джип.
Також нібито певний період компанії батьків не сплачували податки, а все через високу посаду сина. Спочатку ми прибули до їх підприємства ТОВ «Собин» поспілкуватися про закиди ЗМІ та активістів з батьками Босого, та крім охоронця нікого не виявилось.
А Собин шукаємо. Бо- Босого, босого.
Тож ми попрямували до обійстя батьків. Саме у цьому будинку, який вирізняється з-поміж інших, вони проживають. Але до нас поспілкуватися ніхто не вийшов. Правда, як тільки ми від'їхали, хтось визирав з огорожі. Наприкінець цієї частини розслідування для вас, глядачі, дискусійне питання. Чому суддя Вадим Босий та його батьки ховаються від спілкування з журналістами? Пишіть свої версії у коментарях. Підписуйтесь на нас та слідкуйте за нами в соцмережах, аби бачити наші розслідування першими, а також підтримуйте Збройні Сили України своїми донатами. Якщо у вас і досі немає перевіреного джерела для фінансування української армії, благодійний фонд «Батальйон Волонтер» – саме та надійна і прозора платформа. Усі підтвердження та звіти ви зможете знайти на еф бе-сторінці фонду. Наближаємо перемогу разом!